Привіт, мій друже! Як чудово, що ти до нас завітав. Тут справжні чудеса трапляються, коли всі друзі зустрічаються. Давай знайомитись, мене звуть Еля. Люблю співати, читати книжки. З нетерпінням я на тебе чекатиму, на галявині нашій завжди. Що, де, коли і хто цікавить усе навкруги. І хоч я маленька, та все одно я відповідь зможу знайти. На чудовій галявині поряд з дубом неодмінно ми відповідь знайдемо на питання усі, що хвилюють нас. Дивися і слухай уважно. Вітаю вас, мої друзі!
Здрастуй, Еля.
До нас з хвилини на хвилину повинна приїхати міс лісового царства.
Ах, Елю, сьогодні найкрасивіша рослина світу дасть на нашій галявині ексклюзивне інтерв'ю.
Ми добре підготувалися.
Відеокамеру знайшли.
Фотоапарат позичили у сусідньому лісі.
Вона йде, вона йде.
Вітаємо вас, найпрекрасніша добродійко.
Здрастуйте, здрастуйте.
Проходьте, будь ласка, ми б дуже хотіли, щоб ви відповіли нам на декілька питань.
Звичайно, я відповім на усі ваші питання. Тільки спершу скажіть мені, хто це?
Дівчинка.
І звуть її Еля.
Пробачте, але я абсолютно не чекала зустріти на вашій галявині дівчинку.
Не бійтеся мене, пані Трояндо, я вам не завдам шкоди.
Еля наш друг. Так, вона хороша і нікого не скривдить.
Найпрекрасніша маркізо, оскільки у вас мало часу, ми відразу перейдемо до питань.
Пані Трояндо, нам відомо, що ви з прадавньої родини Розових. А що означає ваше дивовижне ім'я?
Ім'я цариці квітів Троянда означає 30 пелюсток. А чи відомо вам, що троянд більше 25 тисяч сортів і щороку з'являються нові?
Розкажіть, чим же прославилася ваша родина?
Ми напрочуд красиві. І до того ж ми виділяємо дивовижний аромат.
О, так, просто чудові пахощі.
Наш чарівний запах залучає до нас комах і птахів, які нас запилюють. А ще він дарує людям натхнення.
А які рослини доводяться вам ріднею?
Вони не мають для мене великого значення.
Здрастуйте, тітонько Трояндо. Як добре, що ви до нас приїхали. Мама стільки про вас розповідала.
Яка я тобі тітонька?
Ну як же? Це я, ваша племінниця, лісова суниця.
Ні-ні, не може бути.
У всіх рослин родини розових квітка має 5 пелюсток і безліч тичинок.
Але у мене не 5 пелюсток.
Сунице, ти щось плутаєш.
Я нічого не плутаю. Тітонько Трояндо, згадайте, у вашої бабусі, дикої троянди шипшини, теж 5 пелюсток.
Ах, так.
Неймовірно! Так ви одна сім'я.
Це сенсація!
Наша родина не лише дуже красива, але й смачна. Малина, ожина, горобина, яблуня і вишня, черемха й полуниця – це усе наша численна рідня.
Та я навіть не підозрювала.
Надрукуємо про це в завтрашньому номері газети «Грибні новини».
Як здорово! Увесь ліс дізнається про вашу велику сім'ю.
Як же можна ставити мене в рівень з якоюсь лісовою суницею? Та я навіть не підозрювала, що у мене знайдеться стільки родичів.
Так, нас більше 3000 видів.
Шановна пані Трояндо, думаю, ви марно засмучуєтеся. Подивіться, яка симпатична у вас племінниця. Залиште вашу гордість і подружіться з нею скоріше, тому що в грибних приповістях написано, що Бог опирається гордим, а тим, чиє серце змиряється, дає своє благословення.
Ось Вася йде, ніс задер до гори, нікого він не бачить, не чує взагалі, вважає себе найгарнішим, спритнішим за всіх і найрозумнішим.
Ось Вася іде, чомусь дуже сумує. Програв він футбол, ніхто йому не аплодує. Дружити із Васильком діти не бажають, невдахою тепер його всі називають.
Бо він забув про те, що Бог гордим противиться, а тим, хто смирений, дає благодать, шукає він щирі, відкриті серця і готовий благословлять, шукає він щирі, відкриті серця і готовий благословлять.
Суничко, я рада, що познайомилася з тобою. Дякую, що розповіла мені стільки цікавого про мою рідню. Думаю, ми дружитимемо сім'ями.
Знімайте, пане Мухоморе! Це буде ексклюзивний матеріал.
Тітонько Трояндо, усе наше велике сімейство пишається тим, що ви виграли конкурс «Міс Лісового царства». Для усіх нас велика честь бути вашими родичами.
Який чудовий день! Так приємно, що міс Лісового царства виявилася досить приємною і доброзичливою особою. А мені, на жаль, вже час повертатися до свого подвір'ячка. До побачення, друзі! До нових зустрічей!
До скорої зустрічі!
До зустрічі!
Дорогий друже, я буду дуже рада отримати від тебе листа. Моя адреса 50 053, місто Кривий Ріг, абонентна скринька 2657.